Знаєте, кавалерочка, то така погода, або відволікатися, або брати і лягати спати. Але спати нема коли. Дивіться. Йой, диви, дивіться. Сирник печеться, м'ясо на налисники вариться, цибулька смажиться. Кавалерочка. Але я вам забула залишити посилання на худі і як то се називає?
Світшот.
Світ, ну, най буде, світшот. Я вам зразу залишу посилання, де ви можете купити. Я собі взяла, то вже моя друга. Знаєте, дивіться, але дуже, кавалерка, якісна, і королева має їх під замовлення. Якість просто шикарна. Вибачайте, що забула залишити посилання. Зараз виправляю ситуацію, де ви собі можете придбати худі, сорочки, футболки. Ну, та там дуже багато всього.
Можете зайти і подивитись, багато цікавого.
Так. І собі можете придбати. Ну, а я, кавалерочка, скажу вам по правді, готую їсти, бо в хаті порядки робити не можна, а їсти готувати не то, що можна, а треба, я би сказала, знаєте. А готувати то нема що. Зараз тівтєлі ще зроблю, а потім зроблю цей, кавалерка, бульбочки зварю, знаєте, налисники з м'ясом, підбиваний борщ. Одним словом, є в хаті що робити. Є що робити. Готую їсти.